Давайте повернемось до світильників. Отже, світильник, в нього підключення паралельні, чотири стрінга включені в паралель. Я вже порахував п'ятдесят шість діодів в кожному стрінгу. Значить, скоріше за все, напруга тут буде значно вища. Тут дросель, а не трансформатор. Це вже без сумніву. Давайте міряти. Отже, сімдесят два вати. сімдесят два вати на чотири стрінга, це є по вісімнадцять ват на стрінг. Ось драйвер вісімнадцять ватний, це з таких, які стоять в моїх лампах. Вдалося мені одну штуку знайти. Думав якраз на них переробляти, але вже розумію, що не вийде, тому що він до шістдесяти вольт. Тобто він стабілізує струм в значенні триста міліампер, а напруга вже залежить від кількості діодів в стрінгу. І відповідно він може працювати від дванадцяти до вісімнадцяти ватт по триста міліампер на діод. Я вже знаю, тільки вам покажу. Стаю на підключення стрінгу, включаю тестер і включаю світильник, щоб ви зрозуміли, що не так все просто. Не знаю, чи ви там бачите, отак зроблю. О, так буде видно. сто сімдесят один вольт. сто сімдесят один вольт на стрінгах. Включені паралельно. Значить, якщо піти по ому від потужності, по напрузі, то в нас виходить десь в районі нуль цілих три десятих вата на діод, тобто діоди малої потужності. За рахунок кількості ми набираємо напругу і, відповідно, теоретично воно може працювати і не перегріватися, бо діодів дуже багато, вони рознесені по тій фользі і якось буде. Пульсації. Шукаю свою сублімовану сонячну панель, не знаю, де запхав, тому про це буде пізніше і з другим світильником аналогічні заміри чуть пізніше. Добре, добре. Дивимось на другий світильник. Тут два стрінга з написом сімдесят дубль, та якби сімдесят ватт. Їх є дві штуки, вони включені послідовно, і тут є аж по вісімдесят сім діодів стрінгу. Припустити, що потужність сімдесят два вата заявлена, то якось корелює з написом сімдесят ватт, і напруга по розрахунках мала би бути ті самі сто сімдесят вольт приблизно. Ну і струм десь біля чотириста міліампер. Закриваю, щоб забагато мені не світило в писок, щоб ви щось бачили. Стаю щупами на підключення і вмикаю електрику. сто вісімдесят вісім вольт.
По суті, то десь получається тих самих триста з гаком міліампер. Тобто потужності заявлені. Якщо брати по потужності діодів, то вісімдесят сім на два, то би десь мало бути в районі нуль цілих чотири десятих вата на діод. Давайте глянемо фактичний струм. Відпаяв провідник, став в розрив. Так і є, чотириста міліампер, фізику не обманеш. От такі режими. Тобто, якби не так, щоб дуже зле, хоча чотириста міліампер на діод це трохи багато, звик бачити триста міліамперні. Оп, відключаю. Гальванічна розв'язка чи тут є? Не думаю. Не думаю, що тут є гальванічна розв'язка. Я впевнений, що це є дроселі. Як це перевірити? Треба дивитися, де є відводи. Ось цей не розпаяний. Цей розпаяний. А з цього боку в нас би мали бути розпаяні два чи один. Не впевнений. Цей дзвониться не розпаяний. Цей дзвониться. І цей дзвониться. Це є однозначно дросель. Причому це дросель навіть з одною обмоткою. По діагоналі в нього от розпаяні обмотки, обмотка. І гальванічної розв'язки тут нема. Тому, тому якось так. Знайшов сонячну панельку, кинув феритовий фільтр на всякий випадок, тому що маю такий срач. Не знаю, звідки він. Ото зараз така картина. Чутливість сто мілівольт по змінній напрузі, фільтрується постійно. І в мене ось такі пульсації в майстерні. Комп'ютер виключив, з розеток блоки живлення повиключав. Ось виключив світло. І все одно в мене є цей фон. І я не можу зрозуміти, звідки цей фон, наскільки це добре чи зле. Але він такий в мене є. Тому не знаю, що я буду зараз ловити. До прикладу, навожу настільну лампу і вмикаю апля настільну лампу. І в мене особливо нічого не міняється. І що я маю міряти? По постійній складовій приблизно так само. Добре, виключаю це світло, включаю світло, яке зараз є в майстерні. Видно, скачок, відфільтрувалася постійна складова на батареї, а структура завад лишилася та сама.
Добре, давайте так конкретно під батарею піднесемо, під, точніше батарею під, під лампу. Характер пульсації особливо не міняється, виросла трохи амплітуда. В такому смітті ловити частоту? Ну, не знаю. Добре, включаю випробовувану лампу і підвожу поближче. Ну, по суті, ось поклав на сонячну панель. У нас знову ж таки нічого особливо не помінялося. Тому я хизи. Що вам сказати? Якщо брати по постійній, так я теж нічого не зловлю. Ті самі пульсації. Виключу. Впала амплітуда, а пульсації ті самі. Одним словом, ніхрена я сонячною панелькою наміряти не можу. Тому обійдемося без вимірювань. Або підкажіть, як це правильно зробити. Може, якийсь інтеграційний фільтр, тільки рахувати його я не готовий. Мені би знати, який зібрати, то я зберу, поміряю. Гаразд, але ніхто ж мені не заборонить ловити перемінну складову безпосередньо на драйвері. Вмикаю лампу і стаю на вихід драйвера. Отаке я там бачу. Яка тут частота, я навіть не знаю, як то засинхронізувати. вісімдесят чотири кілогерца ніби як, ну це так, не вгадаєш. І амплітуда один вольт на клітинку чотири вольти. З голками шість вольт амплітудою. Це ось цей драйвер. Це ось ця лампа вузька. Так себе поводить. Я би не сказав, що погано, вісімдесят чотири кілогерци і складова чотири вольти, це не, це не зле. Тепер другий світильник, ті самі заміри з тими самими налаштуваннями драйвера. Єдине, що закриваю собі темним, щоб мене не шліпило в писок. І так, вмикаю. Пам'ятаємо, що гальванічної розв'язки нема, тому треба акуратно. Картина приблизно та сама, єдине, що частоту тут мені показує більшу.
І амплітуда получається трошки більша. Тут у нас получається відносно нуля один вольт, три шість вольт і піки ще там по пів вольта. Та фіг там майже то саме. Драйвера ж то практично однакові. Для інтересу ще давайте глянемо. О, один мегагерц, ага. Ні, воно частоту валить зі стелі. Тут не вгадаєш, що воно з такими завадами. Як це правильно поміряти, я не знаю. Давайте ще ради інтересу мої китайські лампочки десятирічної давності глянемо. Саме цю я ставив колись на герметик, вона мені розсохлася. Воно, пластик він. Тому беру з кімнати чуть потужнішу. Таку саму. І картина теж не зовсім зрозуміла. Амплітуда менша, це зрозуміло, бо тут напруга живлення менша. Ну а частоту, то хіба брати розгортку і вже ділити мені лінь. Отака картина. Тільки тут лампочка, рахуйте, в десять разів має слабшу потужність, ніж світильник, що ми перед тим вмикали. Хоча тут більше голки, пульсації менше виражені. Оцінюйте, розцінюйте, як хочете, коментуйте. Я не хочу над тим думати.